Ганяли бездоріжжям та збирали кошти для армії. В Києві провели Кубок Зе Ес У для позашляховиків, баггі та квадроциклів. Загалом у заїздах взяли участь близько вісімдесяти команд. На зібрані від змагання кошти організатори купили автівку для наших військових і одразу передали одній з частин. Як усе було, дивіться у матеріалі кореспондента Т С Н Антона Коцуконя.
За годину до початку гонок всі ці монстри іще чисті й блискучі, але це ненадовго. З-поміж десятків дороговартісних тачок з великими двигунами особливо виділяється ось ця, саморобна, з мотором від мотоблоку.
семнадцать лошадей всего лишь.
І вистачає, щоб тягнути таку дуру здорову?
А там редукции хватает, там цепь стоит. И там еще поставили нивовскую раздатку, чтобы он был полноприводный.
Юрій склепав цей агрегат для риболовлі та поїздок за грибами. Потім почав їздити на змагання. Машина вже має кілька імен, які люб'язно вигадали колеги-пілоти.
И черепахой, и бензопилой, потому что двигатель вроде как от нее. Газонокосилка, как угодно, короче, обзывают.
Початок заходу і одразу перша перешкода. Кожна автівка має виїхати на крутий подіум. Далі команди у вільному порядку роз'їжджаються по спецділянкам. Черговість проїзду має значення.
Є таке правило: мокрі ділянки береш спочатку, сухі ділянки береш потім. Десь вигідно йти першим, десь вигідно йти вже після когось.
Саме болотистий відрізок, один з найскладніших, команди намагаються долати першим. Коли машина повністю закопалась, а це трапляється часто, команди дістають лебідку.
Ми вже використовували лебедку, трохи поламалися, але ще поки їдемо.
Цей спорт точно не для чепурунів. Протягом гонки в багні автівки, пілоти, штурмани.
Навіть є поговорка брудний, ой, чистий джип — позор хазяїну. Тому, ну, <laughs> це лічебні грязі.
На проходження кожної ділянки дається обмежена кількість часу, і трапляється, що його не вистачає, аби доїхати до фінішу. Однак всі ці монстр-кари зовсім не головні автівки гонки, а головна ось ця в камуфляжі. Її придбали для армійців на зібрані зі змагання кошти.
Обирали зазвичай, щоб вона була колесна формула чотири на чотири, щоб вона була дизельна, неприхотлива до пального, яке там застосовується у військових. Та ну і надійна, гарна по технічному стані, щоб була.
І хоча кожен спортсмен намагається досягти кращого за інших результату, але всі як один мріють про іншу перемогу над ворогом на полі бою.
Ну, победы, наверное, хочется пожелать сначала в общем плане, а спорт то такое, то потом еще поездим, посоревнуемся. Главное победа, чтобы все успокоилось, как бы, чтобы люди не умирали, чтобы все хорошо было.
Антон Куцуконь, Олег Борщевський, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.